Тарас Григорович Шевченко. Іван Підкова Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись запорожці, вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повити. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі, з вітрами говорять, свідок слави дідівщини з вітром розмовляють, а внук косу несе в росу. За ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку постасом кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, а хлоп'ята на байдаки, море грає. Ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман, човни вкрили. Грай же море, заспівали, запінались хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди, туди, де тобуть роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине, не в сино отамани, панове молодці. А у царгар до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом зарвіло. Спасибі вам на дівчак. Знову закипіло синє море, вздовж байдака знову похочає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.